Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Телефонна розмова Дональда Трампа з Владіміром Путіним про закінчення російсько-української війни стала головною новиною вихідних. Трамп розповів кореспонденту газети «Нью-Йорк Пост», що поговорив з Путіним телефоном і заявив, що російський президент, далі цитата, хоче, щоб люди перестали помирати на війні в Україні. Також Трамп додав, що має контакти не тільки з Москвою, але також і з Києвом. Що відбувається навколо переговорів, розповімо далі. При цьому треба визнати, що окрім обіцянок американського лідера домогтися завершення війни, сам Трамп поки що не розкрив, яким саме шляхом планує досягти цієї мети, наголосило видання «Дзеркало тижня». І хоча раніше президент США заявляв, що його адміністрація вже провела дуже серйозні обговорення з Кремлем, в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост» Трамп також відмовився повідомити, скільки разів розмовляв із Путіним, і не уточнив дату останнього контакту. Отримати якесь уявлення про вектор переговорів та цілі Вашингтона можна завдяки хіба що заявам представників адміністрації президента. Зокрема, радник американського лідера Майк Волц заявив в етері ен бі сі News, що після завершення війни в Україні гарантії безпеки Києву мають забезпечити європейські країни. Нібито наступного тижня у Європі висадиться десант американської команди у складі міністра оборони Піта Гегсета, віце-президента Джей Ді Венса та спецпредставника з питань України та Росії Кіта Келлога, який вестиме перемовини з європейськими партнерами України. Також, за словами Майка Волца, Трамп розмовляє зі світовими лідерами, в тому числі з очільниками Китаю та Індії, щоб вони допомогли Трампу посадити за стіл перемовин обидві сторони. Водночас Волц відмовився коментувати, чи дійсно Трамп проводив телефонну розмову із Путіним. У свою чергу президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю британському телеканалу ай ті ві News заявив, що для завершення війни у двадцять п'ятому році існують усі можливості. Втім, український лідер готовий розпочати переговори щодо завершення війни тільки у тому випадку, якщо Україна отримає реальні гарантії підтримки та безпеки від США та Європи. Українські суди завалені справами про блокування банківських рахунків фізосіб. Зокрема, йдеться про розрив договорів, блокування та закриття рахунків клієнтів однієї з найбільших фінустанов країни – Приватбанку, на яких підставах українцям закривають доступ до власних коштів і чи можна з цим боротися, докладніше далі. Офіційною причиною блокування рахунків зазначається порушення норм закону про запобігання та протидію легалізації доходів. Простими словами, клієнти витрачають більше коштів, ніж офіційно заробили, пише обоз точка ю а. Також фінустанови розривають договори з такими клієнтами в односторонньому порядку, пояснюючи це тим, що вважають підтримання ділових відносин з даною особою неприйнятно високим ризиком. При цьому, щоб клієнти не зрозуміли, як працюють алгоритми перевірок, банки не називають точно, яка операція чи який переказ став причиною закриття рахунків.
Втім, у судах такі рішення банків фактично визнають законними. Проаналізувавши судові рішення з цього приводу, можна зробити висновок, що українські банки блокують рахунки через порушення правил фінансового моніторингу. Інколи для блокування достатньо обміняти криптовалюту і отримати кошти з рахунку, який раніше використовували шахраї. Також заблокувати можуть будь-яку нетипову операцію на велику суму з готівкою. Під особливою увагою перебувають і всі політично значущі особи. Тому, якщо ви, наприклад, народний депутат, банк буде значно частіше просити у вас пояснити, хто переказав вам кошти. Заблокувати картку можуть навіть за неоновлені дані про себе, якщо виконавчою службою було накладено арешт через несплачені аліменти, невиконане судове рішення чи прострочені штрафи, або якщо фізична особа не зможе довести законне походження коштів. Обережними слід бути зі зняттям незвично великої суми в регіоні, де ви зазвичай не перебуваєте, великими онлайн-покупками і особливо вночі, а також отриманням або переказами великих сум на картку та виводом їх у готівку. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий обміняти території, які контролюються зе ес у в Курській області, на окуповані українські землі. У Кремлі на таку пропозицію відповіли у традиційно хамській манері. На думку військових аналітиків, роздратування росіян пов'язано з тим, що Путін все ще намагається робити вигляд, що тримає ситуацію на Курщині під контролем. Докладніше далі. Якщо Дональду Трампу вдасться домовитись з Росією про проведення переговорів, Україна може відмовитись від зайнятих зе ес у територій у Курській області в обмін на звільнення власних територій, заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю Guardian. При цьому президент не уточнив, про які саме окуповані Росією території йдеться, зазначивши, що всі українські землі важливі і пріоритету немає. Росіянам така ідея прийшлася не до смаку. Офіційна представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила, що слова Зеленського спрямовані на те, щоб приховати буцімто катастрофічну для зе ес у ситуацію в Курській області. Також вона назвала українських військових неонацистами, на яких чекає земля площею метр на два без жодного обміну. Така бурхлива реакція росіян має просте пояснення. У Кремлі все ще намагаються робити вигляд, що контролюють ситуацію на Курщині і не визнають своїх територіальних втрат. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, цей блеф направлений саме на те, щоб уникнути обміну землями під час переговорів щодо завершення війни. Російські блогери, які повідомляють про поточну лінію фронту у Курській області, скаржаться на те, що їх хочуть звинуватити у дискредитації армії ер еф. За словами так званих воєнкорів, російське військове командування переслідує їх за публікацію інформації про успішні українські атаки біля Черкаської Конопельки та Фанасеївки.
Зокрема, один з блогерів стверджував, що просування зе ес у на цьому напрямку змусило окупаційні війська відкласти плани майбутньої наступальної операції в Суджі. Експерти вказують на те, що Владімір Путін, ймовірно, має намір витіснити Сили оборони України з Курської області або принаймні із Суджі до початку мирних переговорів, щоб уникнути необхідності обмінювати окуповану українську територію на російську. На тлі переговорів Трампа з Путіним Китай намагається зіграти роль миротворця по Україні, пише видання Wall Street Journal. За словами джерел видання, у Пекіні та Вашингтоні китайські чиновники протягом останніх тижнів через посередників запропонували команді американського президента провести саміт з російським колегою. Які вигоди бачить для себе керівництво Піднебесної у процесі перемовин, докладніше далі. Як стверджує видання, пропозиція Китаю відображає бажання Сі вступити в переговори з Трампом, щоб запобігти широкому економічному наступу з боку нової американської адміністрації. Однак Сі не хоче, щоб будь-яка допомога у припиненні війни стала під загрозу тісні відносини Китаю з Росією, наголошують інсайдери, знайомі з думкою Пекіна. Китайська пропозиція не передбачає жодних зобов'язань з боку Пекіна скоротити величезну економічну підтримку Москви. Колишній високопоставлений чиновник з питань Китаю у Державному департаменті Рік Уотерс вважає, що Пекін не буде чинити тиск на Путіна, щоб домовитися про припинення вогню. Втім, може запропонувати участь у стабілізаційних режимах після закінчення бойових дій. Це підтверджують співрозмовники видання Wall Street Journal. Нібито Пекін готовий надати Києву гарантії безпеки, надіславши миротворчі війська до регіону. При цьому китайська пропозиція, зокрема, не передбачає участі в американо-російському саміті українського президента Володимира Зеленського, що показово. Втім, на тлі все більш тісних зв'язків між Пекіном і Москвою цю пропозицію все одно зустріли скептично як у США, так і в Європі, де небажання Китаю дистанціюватися від Росії підірвало довіру до Пекіну. Деякі європейські високопосадовці вважають, що ка ен ер задоволена затяжною війною, яка виснажує військові ресурси США і Європи і поглиблює залежність Росії від Пекіна. До того ж, Білий дім відмовився підтвердити, чи отримав він пропозицію Китаю, але все одно відкинув її, назвавши нежиттєздатною. Сам Трамп наголошує на тому, що ймовірніше за все зустріч із Путіним відбудеться в Саудівській Аравії. У свою чергу речник посольства Китаю у Вашингтоні, відповідаючи на запитання про цю пропозицію, сказав, що йому про неї нічого не відомо. У ніч на чотирнадцяте лютого під час вже традиційної шахедної атаки росіяни завдали удару по Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Докладніше далі.
За словами глави держави, російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку ЧАЕС. За інформацією обоз точка ю а, дрон рухався на наднизьких висотах, що, ймовірно, ускладнило його збиття. Внаслідок удару саркофаг отримав суттєві пошкодження верхнього шару, але наскрізного пробиття не відбулося. Також на місці влучання спалахнула пожежа, яку вдалося оперативно загасити. Водночас інсайдери повідомляють про тління технологічного прошарку. На даний час радіаційний фон в зоні ЧАЕС не підвищувався, але фахівці продовжують відстежувати показники. Інформацію про інцидент підтвердило і Міжнародне агентство з атомної енергії. У публікації МАГАТЕ в соцмережі X йдеться, що група експертів почула вибух у районі саркофагу. Генеральний директор Рафаель Гроссі заявив, що МАГАТЕ залишається в стані підвищеної готовності. Реагуючи на подію, Володимир Зеленський зазначив, що Росія – єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками. Президент назвав це терористичною загрозою всьому світові і підкреслив, що Путін не змінює своєї божевільної антилюдської риторики і точно не готується до переговорів. Нагадаємо, внаслідок аварії на ЧАЕС з подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році постраждало близько п'яти мільйонів людей і було забруднено радіоактивними нуклідами понад п'ять тисяч населених пунктів Білорусі, України та Росії. Катастрофа досі вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.